Фріволі. Будеш мертвим, коли він попадеш у бій. Фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фріволі. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фріволі. Краще не коли він стрельнув. Фріволі. Краще він, коли не він не стрельнув. Фріволі. Він казав, що Фріволі. Краще бути обережним. War of City.
Hello, bro. Я тебе був радий бачити. <laughs> Я теж. Добре. Як ти сюди прийшов, то до чого? <laughs> Ну. Ти. А, та, точно, пам'ятаю, що це досі війна, і ти думаю, бути обережним. Коротше. Я розумію тебе, але зараз точно не до того. Угу. Точно не до того, але не обережно бути. Ага. Та, нам то не буде дуже обережним, bro, але. Фріман, мене звати Фріволі. А, та, точно, Фріволі, точно, точно. А нам то не твоє справді не буде обережним, або, ну, вони можуть напасти. Угу. Тож, мене сьогодні дивно приїхати мій дідусь. Твій дідусь? І хто це? А, точно, ти ж твій дідусь, добре. Зрозумів. І що нам робити, як вони сюди прийдуть? Нічого не боїшся, у мене є свій план, який. Ми з тобою разом підемо в ту державу і просто, щоб їх розвалити. Що? Візьмемо танк і поїдемо на ту державу. Тільки нам не навчитися керувати цим танком. Або ми тільки це все розвалимо і просто захопимо цю державу, і тепер нам буде належати ця держава. А.
А, зрозумів? А, так. Я зрозумів. Добре, коли твій дідусь прийде, чи що? Не знаю. 20 годин минуло.
Привіт, Фріволі. Я давно не бачив, але.
Що?
Може, би ти знову почитав книжку?
Ні, тільки не це.
О, добре.
Ой, я не хочу. То є інтернет.
А, туфу, ваш інтернет. Пам'ятаю, як було при війні.
В нас не було ніякої зброї, і нам було якось вирішувати цю проблему.
Але ми змогли би вирішити. Нам майже не було зброї, ми майже були воювати, але я поспішив і появився.
А? Ще на кінець. Що нам робити?
У мене є вирішення. Через супердуб ми зараз дізнаємося, робимо кинути гранат. Що ми зробили ціле дерево, там ми знайшли ще гранат він нам дав. Ми взяли і кинули в своїх ворогів. Бабам! І все мене позривалося. А оце фігня. Добре.
Я зрозумів.
Так і треба думати. Або думати про якусь фігню. Ельтро. Я думаю, свою фігню своїм ельтро.
Добре. Ні не йти. За чого? Хм-хм. Вбий капрукітигу ворожого капітана. А? Ворожого генерала. Угу. Буде виповнено. Хм. Не в цей раз. Чо?
А.
А, як чому казати вб'ю? Став.
Будем буде стріляти. А, ні, е.
Місія закінчена.
Що тебе було?
Лопата? Нічого б іншого? А, ну добре, добре. Місія закінчена. Завтра вже будуть гроші на картці. Привіт, міс. Угу. Привіт. Альто.